У нас не конфлікт, у нас є закон.
Мы с тобой сейчас два украинца.
І в законі вказано державною мовою.
Вигнали із закладу через українську мову. В Одесі львів'янку попросили покинути кафе, бо вона хотіла, щоб працівник закладу розмовляв державною. Цікаво, що назва закладу «Бургер Z», і він розташований у місті Затока. За словами дівчини, вона саме планувала зробити замовлення. У відповідь почула російську, ще й з обуренням та відмовою відповідати їй українською. Ба більше, її почали виганяти із закладу. Згодом виявилося, що цей працівник – неповнолітній син власника кафе. У підсумку дівчина вийшла із закладу та викликала поліцію. І звернулася до правоохоронців із проханням виголосити бургерній попередження через порушення мовного закону.
В законі сказано сфера обслуговування.
Из-за таких, как ты, мы будем всю жизнь, блядь, будем воевать.
Всі люди знають, що є закон, є
Из-за таких, как ты.
Тому треба дотримуватися.
Конституція України, яка гласить.
Да ну не жрать, ты Да не.
Заклад харчування має дотримуватися.
Я так розумію, що вони насправді вже не перший раз приїжджають в цей заклад. Ну, в мене таке враження склалось. Тому що вони просили мене не провокувати, значить, вони знали, що власник є агресивним захисником всього російського.
Згодом на вулицю вийшов власник і став агресивно захищати мову окупанта. Зі словами, що ні він, ні ціла його сім'я, яка, власне, й працює у цьому закладі, ніколи не перейдуть на державну мову, а продовжуватимуть обслуговувати своїх клієнтів, як це й робили раніше, російською. І додав, що їм плювати на закон.
Сказав, що російська мова – це мова світова, всі її мають знати. І ще хочу наголосити, що він сказав, коли я почала говорити про цей закон, поліція весь час мовчала. Він сказав, що після війни цей закон обов'язково відмінять. І всі будуть розмовляти російською мовою.
Крім того, за словами відвідувачки, на момент візиту у закладі лунала музика мовою окупанта, а меню, написане від руки, теж було мовою країни-агресора. На інцидент вже відреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. За його словами, на таке порушення реакція буде жорстокою. Софія Фенко, телеканал НТА.
Що чекає Україну після завершення літа? Цього тижня з усіх сторін чуємо про чисельні мирні плани. Чи хоча б один з них є реалістичним? Чи ймовірний варіант замороження війни, чи справді Захід сприятиме перемозі України? Та чи не зміниться ця підтримка, зважаючи на президентські вибори у США? Найбільша масована атака шахедами. Сили ППО збили 89 дронів, які летіли до України. Складною залишається і ситуація на фронті. Окупанти просунулись у Красногорівці та поблизу Урожайного і Роботиного. Чого чекати далі у світлі того, що Путін вдвічі збільшив виплати за відправку на війну в Україні? Усе найважливіше у четвер, 1 серпня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.